Доброго дня, я Завадський Ігор Олександрович, і сьогодні я хочу розповісти про оцінювання у новій українській школі. Ну, оцінювання – це, звичайно, виклик, пов'язаний насамперед з оцінюванням за групами результатів. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Тут є ціла низка проблем, починаючи з того, що незрозуміло, який педагогічний взагалі ефект від тих груп результатів. От, але ми це винесемо за дужки. Про це можна теж окремо багато говорити. Можливо, це більш е, об'ємна картина, можливо, це більш гнучке ставлення до учнів, реалізація індивідуального підходу. От, ну, теоретично можливо. Але крім того, є купа технічних проблем, яка, яка робить цю систему в тому вигляді, як вона є на сьогоднішній день, представлена в наказі МОН, просто не працюючою. Давайте будемо відвертими, не працюючою, принаймні для інформатики. От, ну, по-перше, що пропонується МОНом? Що підписувати під датою уроку групу результатів, за якою виставляється оцінка за цей урок. Причому кажуть, що не треба кожного року оцінювати за там кожну групу результатів. От пишіть, цей урок друга група результатів, той урок третя група результатів. А тематична робота – це перша група результатів. Але ж у нас абсолютно на кожному уроці учень працює за кількома групами результатів. Да? Ну, давайте згадаємо їхні назви. Тобто вони відповідають стандарту. Слава Богу, що в інформатиці групи результатів для оцінювання відповідають групам результатів у стандарті. Перша група – це працює з інформацією, даними моделі. Друга група створює інформаційні продукти. Третя працює в цифровому середовищі. Четверта – це безпечне відповідальне ставлення. Чи буває таке, що на уроці дитина створила якийсь інформаційний продукт, не працюючи в цифровому середовищі? Це неможливо уявити. От, тобто другу групу завжди супроводжує третя. Це перша проблема. Чи можемо ми ставити кілька оцінок е, за один той самий урок за різними групами результатів? Друга проблема. Вони нерівноцінні. Ну, тобто, припустимо, дитина створила там презентацію в шостому класі, вже володіє середовищем розробки презентації, це не перший урок з теми. От, і, звичайно, головний наголос на самій презентації, на самому інформаційному продукті, та, наскільки вона вдала, ергономічна, наскільки там е, реалізовані якісь вимоги. Це там, скажімо, вісімдесят відсотків оцінки.
Це більш вагома оцінка. По третій групі теж оцінку треба ставити, бо дитина працювала в цифровому середовищі, вона там добре чи погано якось проявляла свої вміння. Але це там п'ятнадцять відсотків. По четвертій групі теж треба ставити оцінку. Тому що на кожному уроці безпечна, відповідальна робота відбувається чи не відбувається. Да? Тобто, умовно кажучи, те, що дитина пальці в розетку не встромила, то це вже там їй якийсь плюсик іде. Ну, це п'ять відсотків там від оцінки. Ось, і так абсолютно на кожному уроці. Звичайно, що ні теперішні електронні журнали, ні рекомендації МОН до цієї ситуації не пристосовані, а інакше нема сенсу в тих оцінках. Інакше, може, краще по-старому ставити дванадцятибальну оцінку і все. Якщо ми не будемо по-справжньому оцінювати ті діяльності тих груп результатів, які справді були на кожному уроці, і в тих співвідношеннях, які вони справді були, яка вагоміша, яка менш вагома. Потім третя проблема. Окей, припустимо, там ми створили зайві колонки в журналі додаткові, поставили багато оцінок за кожен урок по групах результатів і знаємо, що вони мають різну вагу. Як вираховувати підсумкову семестрову оцінку? Це ж арифметичний колапс. Ну, тобто, що, будете в калькуляторі сидіти і там, ну, чи в Excel вводити формули окремо для кожного класу. Так. От, тобто, це абсолютно завдання стає нереалістичним. Ну і четверта проблема – це назви груп результатів. Тобто важко зрозуміти, а в чому от принципово все-таки відмінність е, між створює продукт і працює в середовищі. Тобто, що буває таке, що продукт гарний, а там середовище погано працювало. Тобто, якось воно не зовсім чітко зрозуміло, що відноситься до першої, що до другої, що до третьої групи. Ну, тобто, чисто з технічної точки зору, я думаю, що більшість вчителів зі мною погодяться, на даний момент система не працює. Вчителі зводять до фікції, тобто виставляють оцінки за старою системою, ну і потім просто в кінці семестру копіюють цю семестрову оцінку однакову, записують в чотири групи. Звичайно, що таке не потрібно, да? Ну, тобто, якщо так, то треба всю реформу абсолютно скасовувати, повертатися до старої оцінки. Як же так зробити, щоб все-таки групи результатів запрацювали? І от я сьогодні хочу презентувати засіб, який робить реалістичною цю систему. От засіб називається АМОНчик, це абревіатура від автоматизована модель оцінювання в НУШ. Я зараз розшарю екран і покажу, власне, його. Це Excel.
Ось, тобто вона абсолютно вільно поширювана, я в кінці покажу, як її завантажити. Немає ніяких там авторських прав, обмежень. Головне її призначення – це щоб вчитель міг працювати як звик за дванадцятибальною системою, звичною, але при цьому автоматично вираховувались би семестрові оцінки п'ять штук, чотири за групами результатів і одна узагальнена семестрова оцінка. Ось ви бачите отаку от табличку. Значить, оце уроки. Або можуть бути параграфи підручника, або тематичні роботи, або домашні завдання. Ну, інакше кажучи, якісь оцінювані модулі, ті чи інші види діяльності, за які ви ставите оцінку. Значить, кожен вид діяльності, від, як правило, стосується більш ніж однієї групи, а може і однієї групи результатів. Але так чи інакше, ось тут от згори, у таких от жовтих клітинках, ви можете проставити вагові коефіцієнти цього уроку, цього виду діяльності до кожної з груп результатів. Ось чотири наші групи скорочено названі. Інформація, дані моделі, створення інформаційних продуктів, робота в цифровому середовищі, безпечна та відповідальна робота. І от на перетині між кожним уроком, от урок один, по першій групі результатів має коефіцієнт ваговий аж шістдесят. Що це означає? Це означає, що він майже повністю присвячений першій групі результатів. Оці коефіцієнти – це довільні натуральні числа, да? Тобто додатні цілі числа. Ви можете, або навіть і не цілі можете. Тобто можете писати один, п'ять, десять, якщо дуже велику вагу хочете, напишіть сто якийсь коефіцієнт. Тут ніяких обмежень немає. І от оцінка виставлена учневі за цей урок, оця дванадцятка, вона буде дуже сильно впливати на першу групу результатів підсумково, мало на другу, мало на третю, трохи більше на четверту. Ну, давайте для експерименту не дванадцять, а сім поставимо. Так? Дивіться, що сталося з семестровими. За першу групу результатів перетворилася одинадцятка на вісімку. Ну, за інше, здається, не змінилося. Можемо повернути дванадцять і подивитися.
Да, перша група результатів одинадцять, якщо знизити, буде сім, тому що цей урок дуже сильно впливає на першу групу результатів, більше, ніж всі інші уроки. Так? Тут вагові коефіцієнти два, десять, один, один, шість, три, тут аж шістдесят. Значно менше на інші групи результатів. Третій урок, навпаки, впливає більше на третю групу результатів. Тобто тут ми ставимо, скажімо, от не одинадцятку, поставимо шість і побачимо, що у цього учня по третій групі результатів стала низька оцінка, сильно знизилась. Ну, трохи знизилась і по інших групах результатів. От. А, тобто, от з таким от чином запаяні туди всередину формули, ну, що базуються на середній арифметичній зваженні, вони позбавляють вас від цього основного обсягу марудної арифметичної роботи. Тобто ви можете ставити оцінки за традиційною дванадцятибальною шкалою, а підсумкові за групами результатів за семестр вираховуватимуться автоматично. Значить, але треба буде, звичайно, на початку семестру або впродовж семестру розробити оцю систему коефіцієнтів або взяти готову. Значить, наш авторський колектив, я представляю авторський колектив модельної навчальної програми Завадський Коршунова Твердохліб і е, підручника Коршунова Завадський. Ну, ви знаєте, для всіх класів, починаючи з п'ятого і по дев'ятий принаймні. Ось, і наш авторський колектив розробив оці от ексельки для наших підручників, паперових і електронних. Про електронні я ще трохи скажу. Тобто вписали от сюди от параграфи, назви параграфів підручника. Ми, як автори, знаємо кожен параграф, який е, має коефіцієнти, так мовити, до кожної групи результатів, і оці коефіцієнти тут прописали. Але ви можете взяти як за основу нашу авторську Excel, так і є загальна оця Excel, де ви можете спокійно додавати стовпці, видаляти стовпці, тобто вона не псується від того, просто, ну, перераховуються оціночки. От, тобто тут немає, створюєте новий урок, да, ось пишете новий якийсь урок, прописуєте його коефіцієнти, по першій групі, скажімо, п'ять, по другій вісім, по третій три, по четвертій один. Ось такі будуть його коефіцієнти. Чим більше коефіцієнти для певного уроку, от всі, тим більше вага цього уроку на фоні інших уроків. Да? Тобто, якщо в сумі тут п'ять плюс вісім тринадцять, плюс чотири сімнадцять, а в цьому уроці десять, то ось цей новий наш урок важить більше, ніж наступний, в якому в сумі десять.
От, при цьому по кожній групі результатів важить окремо. Це дає можливість по-справжньому, правдиво і гнучко дійсно відобразити зміст навчального матеріалу у групах результатів. Да? Тобто це не якийсь обхід ідеї міністерства з групами результатів, не якась там е, шпаргалка, е, не, не якесь зламування, а це абсолютно нормальний засіб, правильний, який дає можливість отримувати чесні і об'єктивні оцінки за групами результатів. Однак є заперечення певні, коли я цей засіб демонстрував представникам міністерства, багато кому. От то е, от казали, що ідеологія міністерства не та, от вона зворотня. Не е, е, мається на увазі, що ми не повинні інтегровану оцінку ставити за кожний урок, яка потім розкладатиметься з певними коефіцієнтами на групи результатів, а, а ми навпаки повинні ставити різні, можемо принаймні ставити різні оцінки за різними групами результатів за той самий урок певному учню. Да? Тобто у нас виходить як, що тут, тут оцінка вісім в комплексі за урок. І вона, ця вісімка йде з різними ваговими коефіцієнтами в різні групи. А ідея була початково така, щоб за один урок одному учню поставити по першій групі дванадцять, він добре, по другій групі десять і так далі. Є така можливість в цьому засобі. Дивіться, зверніть увагу ось на цю клітинку першу. дванадцять, знак оклику, десять, знак оклику, вісім, знак оклику, десять. Це чотири оцінки відповідно чотирьом групам результатів. За першою дванадцять учень отримав, за другою десять, за третьою вісім, за четвертою десять. Ось, тобто ось така інтегрована оцінка, це все одно, що дев'ятка. Все одно, що поставити чотири дев'ятки, ось так от, розділивши їх знаками оклику, це буде абсолютно те саме. Що одна дев'ятка просто, що чотири ось такі. А ми можемо більш гнучко, можемо не всі чотири дев'ятки, а можемо десь більше, десь менше поставити. От. І кожна оця от оцінка між знаками оклику буде множитись на ваговий коефіцієнт своєї групи результатів і відповідним чином впливати на узагальнену семестрову оцінку за цією групою. Ну і є загальна взагалі оцінка за семестр загальна.
яка теж автоматично тут вираховується на основі ось цих оцінок семестрових за групами результатів, взятих теж з ваговими коефіцієнтами. Ну, тобто, якщо протягом цього семестру в сумі четверта група результатів мала, от скільки тут сума? сорок вісім. А третя група результатів скільки мала в сумі? дев'яносто вісім. От, тобто третя вагоміша, так от оця от третя одинадцятка, вона вагоміша за четверту десятку у відповідній пропорції, з точки зору впливу на загальну під, семестрову оцінку. От, тобто все це туди закладено, запаяно, вам не треба е, якби вираховувати всі ці рахувати середні арифметичні. От, і можна не ставити за кожен урок кожному учню кілька оцінок по різних групах результатів, тому що на це просто фізично немає часу. Ну, як правило, оцінки по-хорошому, по гарячих слідах виставляються. Да? Ну, з інформатики учень протягом року зробив завдання, ви обходите, ага, і оцінюєте. Тут стільки, стільки, стільки. У вас просто немає фізичного часу, перерва п'ять хвилин, кожному учню сказати, в тебе по першій групі десять, по другій дев'ять, по третій вісім, по четвертій шість. От. Тому ви ставите просто єдину оцінку, вона розкладається на гру. Хочете більш гнучко? Окей, кожному окремому учню, там Івану Петренку, ви хочете підкреслити, що він особливо вдало попрацював з другою групою. Ну, взагалі йому десять, а по другій групі дванадцять. Ну, чудово, так ви для Івана Петренка записуєте ось таку от спеціальну оцінку. У всіх оціночки буде інтегрована, а йому ви пишете, по-перше, він на десять попрацював, по-друге, ви його преміювали, по третій десять і по четвертій теж десять. Тут Іван Петренко має ось таке от, розширимо клітинку ось так. А у всіх інших інтегровані оцінки за урок. Так теж можливо. Ну, тобто засіб дуже гнучкий, він дозволяє робити геть усе. А, значить, як його закачати? Де його взяти взагалі? Е, він лежить на сайті ай ті-книги. Так, давайте я зараз розшарю ще відповідний сайт. Так, ай ті книга крапка ком крапка ю а. Я думаю, що ви знаєте цю ю ар ел-адресу. Це інтерактивний онлайновий підручник з інформатики. До речі, запрошую всіх його переглянути до п'ятнадцятого вересня діє гостьовий доступ, тобто ви можете безкоштовно зайти і пройти в ролі учня, подивитися геть усі уроки. Ось тут четвертий, шостий класи, сьомий, восьмий, дев'ятий, одинадцятий клас. От, і є у нас розділ НУШ. Все, що стосується специфіки нової української школи. І от ви відкриваєте там якісь класи, скажімо, сьомий, дев'ятий, і от розділ оцінювання.
А, і от внизу засіб обчислення оцінок за групами вмінь Антимончик за підручником для сьомого класу. Це специфічно для нашого підручника розроблений засіб, от туди вже вагові коефіцієнти введені всі, які відповідають підручнику Коршунова Завадського. І засіб обчислення за групами вмінь Антимончик для будь-яких програм підручників класів. Ви його завантажите, ось це та Excel, яку я показував. Ну, там якісь введені е, уроки, от, е, але е, ви можете їх зробити абсолютно своїми, іншими пристосувати до е, програми е, там, іншого авторського колективу підручника, наприклад, або якось ще там до власної навчальної програми. Ще є проблемка, як я казав, з назвами груп результатів. І от група з оцінювання, яка от працювала, ще продовжує працювати от з квітня місяця цього року, розробляється ціла низка документів про систему оцінювання, засоби оцінювання, інструкції для ведення журналу і так далі. От, і, е, зокрема, ми поставили це питання, а як е, більш стисло, більш виразно е, сформулювати, що ж означає кожна з чотирьох груп. І ми зрозуміли, що ось ви бачите синім ось тут в антимончику, ось такі от, е, значить, коментарі, так мовити, в дужках, що перша група – це теоретичні знання, робота з інформацією, даними, моделями. Да? Тобто, як опрацьовує учень інформацію з підручника, як він вміє моделювати, моделювання – це важлива така тема. От, тобто це загалом теоретична робота, не обов'язково за комп'ютер. Створення інформаційних продуктів – це практичні вміння. Робота в цифровому середовищі – це технічні навички. І четверта група – безпечна відповідальна робота – це етичне ставлення. От я думаю, що оці от словосполучення з двох слів, вони більш вдало, більш влучно і стисло характеризують, що являє собою кожна з чотирьох груп результатів з інформатики. В сукупності, до речі, це становить компетентність. Да? Знання, уміння, навички, ставлення – це в сукупності, все це складові компетентності. О, тобто у нас таке по-, по повне охоплення цими групами поняття компетентності є. Ось, е, е, запрошую користуватися цим засобом. Він ніяк не захищений ніякими взагалі авторськими правами, нічого такого взагалі. Ще раз нагадую сайт ай ті книга крапочка ком крапочка ю а. От.
Розділ НУШ. Ну, а також е, запрошую обов'язково переглянути сам інтерактивний онлайновий підручник з інформатики ай ті-книга. Він містить абсолютно всі матеріали, покриває собою і підручник, і робочий зошит, і тестувальну систему, все абсолютно в комплексі. Тобто повністю покриває весь курс з четвертого по одинадцятий клас. Учні навчаються в індивідуальному темпі, виконують інтерактивні вправи, опановують теоретичні коротенькі фрагменти, отримують оціночки, які ви, як вчитель, бачите в журналі успішності в стовпчик за кожен клас, значить, будуть йти оціночки учнів. Тобто це абсолютно сучасний прогресивний засіб а, навчання інформатики. Дякую за увагу і сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною, допоможе вашій нелегкій праці. Щасти, до побачення.